Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь.